Вітаю, шановні глядачі, друзі. Будемо слідкувати далі за ситуацією в Ірані. З Іраном, точніше, там грозиться Фредович, що він там може вступити вже всі там джерела, Вашингтон Пост, Wall Street Journal, Axios і всі підряд кажуть, що от-от ще трохи, ще трохи США може вступити в війну. Навіть Венс сказав про те, що розглядається такий варіант. А Венс – це така, можна сказати, ізоляційна група, яка анти будь-якої війни. Але чи справді це так? І що зараз там відбувається взагалі з війною? Зараз будемо розбиратися. Отже, продовжується протистояння і знову-таки контекст. Ізраїль вичекав, поки такий, знаєте, проксі-лінія навколо себе не була знищена, проксі іранська, так, ми говоримо про Хамас, Хезболу, Сирію, це все було абсолютно ліквідовано, і між Ізраїлем і Іраном купа різних країн. І тепер у Ізраїля є технологічна перевага, що він і робить. Зараз я буду про це більше говорити і показувати. І він просто методично знищує, прямо от на трасах навіть, всі установки балістичні, ППО, цілі склади, от просто лупить і все. Більше того, там почалася <laughs> війна, знаєте, оголошення евакуації. Ізраїль оголосив про евакуацію одного з району Тегерану, там, де є боєзапас Квіру. Боєзапас Квіру, дуже так цікаво звучить, да? Боєзапас Квіру. Можна <laughs> таку групу, знаєте, прогресивну групу, боєзапас Квіру. Створити там рок-групу, знаєте, якусь, ви зрозуміли. Отже, боєзапас Квіру є в Тегерані. Ізраїль об'явив про те, що він зараз може там бомбануть гарненько. На що Квір, в свою чергу, оголосив евакуацію району Тель-Авіву. Але в чому проблема? От покажу вам. Так, потрошечку пуляє Іран, але він пуляє по декілька десятків максимум ракет. З кожним днем все менше і менше. В ніч атака теж доволі швидко завершилась. Іранська, було декілька попадань гіперзвуку, і не тільки балістичних ракет певних, але невеликої кількості. Все доволі швидко завершилось. Правда, основна, значить, дайте втрати. Втрати Ізраїлю – це декілька десяток автівок наразі. От, і все. От, дуже потужний удар у Ірану по Ізраїлю. Так, от, і Ізраїль зараз не витримає такої <laughs> втрати. От, по суті, давайте, це такий хаос, який все менш спроможний, тому що Ізраїль, дивлячись на те, що справді там є інформація про, що у Ізраїлю зменшується кількість ракет відповідних Arrow, які можуть ту балістику збивати і таке інше. Але у Ізраїля інша тактика – це зменшувати спроможності самих іранців. Як приклад, що робить Ізраїль в свою чергу? От є в Табрізі безпосередньо ракетний склад. Ось він був, і тут його вже немає, дорогі друзі. Розумієте, в принципі, ще раз покажу, може, ви там дивилися, там щось там на кухні робили, чи там по справах, обідали, наприклад, бо в обід, в принципі, відео мало вийти. От, Ось, склад був і складу немає. Все, як то кажуть, єврейська база осталась. От, і нема, і до побачення. От виходить, от вам і те, що можуть взагалі Ізраїль на сьогодні. Так, він може швиденько все робити точно. Питання спроможності, як зараз ми про це будемо говорити, мені здається все-таки, що те, що говорить Трампушка, це про інше, ніж про те, що вони там вступлять у війну. Але будемо зараз далі розбирати це питання. В свою чергу, пан Кац, знову не путаємо з іншим Кацем, він сказав про те, що міністр закордонних справ Ізраїлю сказав, що дуже близький час, що режим в Ірані фундаменталістський буде знищено. По суті, Ізраїль говорить про те, що ми не воюємо з іранським суспільством, ми хочемо його звільнення, ми не воюємо з Іраном, ми воюємо з фундаменталістами. Повертаючись до Фредовича і до його потенційного вступу до війни, наразі все виглядає як великий прогрів Ірану, на мою думку, наразі. Тому що, ну вибачте, це Фредович, це мага-тусовка. І ну, один з аргументів, це от зараз дослідження було, де тільки 16% американських громадян погоджуються на те, аби Америка вступила в війну. От, ну, знаєте, як впали республіканці, більшість республіканців не хочуть військової зміни режиму в Ірані. Бачите, от навіть республіканці, вони вже не ті, далеко не ті, панове. Демократи, очевидно, вони в опозиції, плюс вони не люблять таких двіжух наразі. От <laughs> Ліндон Джонсон би сказав би, що не все так просто, але ну, це жарт для своїх. А то суть яка, що, дивіться, республіканці теж фігово ставляться до цієї ситуації, і демократи теж ще більш фігово ставляться до ситуації. Незалежні ще гірше ставляться до ситуації. Вони визначають, до речі, хто там буде виграє в виборах, так? Про Ліндона Джонсона це такий був жарт, він просто вимушений був почати війну в, ну, ви зрозуміли, в В'єтнамі. От далі. Загалом 16 за, 60 проти категорично, 24 не знають. Це, друзі, важливо розуміти, бо вибори скоро до палати, і до конгресу, і чи буде Америка вступати в війну, коли більшість американців не хочуть цього, у мене велике питання. Ну, єдине, що вони будуть вірити в якусь дуже швидку перемогу, якщо вони будуть бачити, що режим сипеться, то у цьому випадку можливо, але що може зробити зараз США? Це лише вдарити по там, Фордо, от по тих ще Ісфахан ще раз лупануть, по містах, де є оці бази, або точніше точки, або збагачення відповідного, або розробки ядерної зброї. Вони там дуже глибоко знаходяться, і треба там відповідні бомбочки відповідного рівня, і щоб їх там пробити, туди все глибше і глибше.
Американці можуть включитися. Але проблема в тому, що у Ірану дуже багато ракет середньої дальності, які до Ізраїлю майже не доходять. Ну, таку, як середню, давайте, ну, такі реактивні ракети, от, дальністю 100-200 кілометрів. І вони так сильно по Ізраїлю досягати не можуть, але вони можуть досягнути до територій, які так чи інакше розташовані американські бази в Іраці, на півдні від Ірану, там ну, через протоку і таке інше. Тому проблема в тому, що одне бомбардування якогось там центру може завершитися тим, що Іран розпуляє ракет по всіх посольствах і військовим базам Америки. І тоді вже може видасться дуже така серйозна двіжуха. І це загроза, на яку Фредович навряд чи піде. От. Хоча все може бути, зараз там серйозна конфронтація всередині, така дискусія активна, так, всередині його команди. Я думаю, на що вони можуть піти, це передати Ізраїлю якомога більше можливостей різного роду, аби допомогти Ізраїлю розгойдати іранський режим. Через Ізраїль двігать. От, і ще такий доказ, чому так сталося. Спочатку вийшов Фредович, сказав, що у нас 24 години у іранців для того, щоб вони повернулись до угоди. Потім адміністрація США сказала, що є 24-48 годин. Ну, знаєте, там де 48 годин, там і тиждень може бути. А потім там сказав Венс, вийшов і сказав, що Віткофф і Венс, ми можемо разом поїхати протягом тижня на перемовини будь-якого вищого рівня. От я, віце-президент, готовий їхати розмовляти з іранським керівництвом. Для мене виглядає як прогрів. Але, знаєте, аналітика наперед ніколи не може бути однозначною. Я не можу сказати, що це, друзі, прогрів, атаки Сполучених Штатів не буде. Може бути все. Ймовірність того, що Америка наразі вступить у війну, поки не така висока, як здається. Хоча вона, ну, давайте так, висока. Я не буду казати, що цього не буде. Фредович, можливо, відчує запах швидкої поразки іранського режиму, що його можна навіть без сухопутної операції зараз вальнуть. І вони можуть і включитися так в цю історію. Переможну, вже доволі переможну для Ізраїлю. От вже наразі можна сказати, що у Ірану немає можливості відповідати певним чином, а Ізраїль може так от лупашить Іран до втрати пульсу, як то кажуть. Так, тож вже наразі, ну хіба, дивіться, хіба там ці панове іранці вже випускають відосики, там, де вони там гладять маленьку атомну зброю, типу тактичну зброю можуть запустити на території Ізраїлю. <laughs> У цьому випадку Ізраїль може запустити реальну атомну зброю, яка в нього є. Так, тому все так неоднозначно може бути. Щодо прогріву, то він продовжується в різному форматі, і Б-52 піднімали, і купа заправщиків, купа вантажних літаків, всі йдуть в Європу на бази, на Близький Схід на бази. По суті, там Америка начебто посилює, потім виводиться флот трошки подальше від Ірану, щоб по ньому не було вдарено. Потім Нафта себе фігово відчуває вже 78, бо тому що є загроза блокування Ормузької протоки. От, але проблема в тому, що у Ірана там із Катаром стосунки є і іншими країнами. Тобто не факт, що, знаєте, це як відтопчу вуха вам всі на зло. Тобто, ну, ти воюєш з Ізраїлем і з потенційно Сполученими Штатами. Ну, до чого тут половина Аравійського півострову? От, Оман там не зрозуміє. Тобто не все так просто, але загроза є. Тому, друзі, що я думаю? Я думаю, наразі Бібі Беньямін Нетаньяху, який, по суті, врятував свою політичну ситуацію наразі, він, я думаю, вже непогано так підніметься. Треба враховувати, що при ньому сталася ця ганьба, коли вони профукали цю атаку, різанину цю страшну, яку зробили терористи. І тепер він довго-довго топтався і топчеться зараз в Газі. Це мінус Ізраїлю. Ну і вирішив зіграти по-крупному. І так виходить, що, в принципі, на даній ситуації, якщо навіть все трошки заспокоїться, але Ізраїль гарненько так влупив Іран і показав, що він практично неспроможний. От, ну, вибачте, другий день вже просто невелика кількість ракет вилітає, і видно, що Іран не дуже той спроможний на щось серйозне. От, тільки от різні картинки штучного інтелекту виставляти в мережах, що вони там позбивали купу всього. Але переможенька є. Я от не виставив, ну, вибачте, світлинку. Там один дрон був збитий Іраном, і там зараз всі ЗМІ про це говорять іранські, там от-от, нарешті ми там бачите, як ми лупашимо по повній ізраїльську взагалі систему, яка там нас авіаційну, яка нас там знищує, таке інше. Але, вибачте, це, якщо чесно, просто Гермес 900 він називався. О, я спеціально зараз тут заходив, дивився. Але, вибачте, це смішно. Стільки було знищено, вони всі літають над Іраном, скільки хочуть, і одного збили, і вже прямо все, у них там свято. Це, насправді, технічна така, знаєте, списання, якийсь відсоток завжди в тебе там щось зламається, от для Ізраїлю зламалося. Тобто це взагалі ніяк не впливає на спроможності Ізраїлю на сьогодні знищувати іранські об'єкти різні. І я думаю, що спроможності Ірану будуть повністю мінімізовані. А те, що Ізраїль може виносити урядові квартали і всю військову інфраструктуру, і все, що захоче, оце безумовний факт. По суті, спонукаючи іранське суспільство до повстання проти Ірану. В Ірані там виходять про урядові мітинги, там начебто з прапорами Ірану, начебто вони там кажуть про те, що от ми за нашу владу тримаємося, але в кварталах кричать, що там здохніть фундаменталісти. Там, ну, там на вулицях люди так перегукуються в будинках. Ситуація в Ірані справді хрінова. Але як зробити оцю, що буде оцей доміношечка, щоб от завалився режим без сухопутної операції, мені особисто не зрозуміло. Я не знаю, що вони можуть там діяти. Але я думаю, що вони будуть знову таки, як висновок. Я думаю, американці будуть зараз думати, як напряму не війну не включатися, не давати поводу Ірану нападати на США, А пробувати через Ізраїль це питання вирішувати. Хоча, знову таки, я не відкидаю, що війна може початися, і Америка в неї включиться на повну. Але поки що, як діє Америка, по-перше, електоральна база не дуже хоче, а по-друге, ми бачимо, що більш це як прогрів, так, вони кидають: давайте мир, давайте мир. Там сьогодні, знаєте, сьогодні у Фредовича 128, 24 години, завтра 48, а післязавтра місяць на роздуми. З московитами ми все пам'ятаємо, ми це бачили, як це було з Московією, скільки там часу вони дають. Вже на липень санкції переносять, ну, власне. Всім всього найкращого, дорогі друзі, до побачення.